Лісові гостинці. Юлія Каспарова. Однієї сонячної зимової днини вирушили Софійка й Іванко разом із татом і мамою на прогулянку до лісу. Добре в зимовому лісі. Сонечко світить, пташки співають, сніг весело рипить під ногами. Спочатку діти з татом у сніжки пограли. Потім стукіт дятла почули й почали шукати дерево, на якому він сидів. Під деревом виявили цілу купу подзьобаних шишок. Це дятел так обідає. Раптом мама вказала рукою на сліди на снігу і мовила: «Ой, дивіться, сліди. Нумо станемо справжніми слідопитами і дізнаємося, куди вони ведуть». Ура! Згода! Зраділи Софійка й Іванко. Сліди привели на галявину до невеликої ялинки. Підбігли до неї діти та побачили, що на ялинових гілках висять на ниточках цукерки й мандарини. Оце так дива! Звідки вони тут узялися? Мабуть, це вам лісові мешканці подарок залишили, усміхнувся тато. Зраділи Софійка з Іванком, почали лісові гостинці з гілочок знімати, а самі все розмірковують. Невже це й справді лісові мешканці ялинку для них прикрасили? А ти як гадаєш?